Давай поговоримо про квоти. Що мова йде чи то про вагони в Укрзалізниці для жінок, чи то коли мова йде про квоти у політиці. Але водночас в світі є супер поширена практика, є квоти для жінок у наглядових радах чи в директоратах того чи іншого бізнесу. Водночас дуже часто ми можемо почути як контраргумент, що в такому випадку ми ніби нівелюємо навички, освіту інших людей, в цьому випадку чоловіків. Що скажеш про це, яке твоє ставлення до квот, зокрема, і в бізнесі?
Ми маємо ряд досліджень, які мовою цифр говорять про те, що коли є наближено до паритету кількість жінок в тих чи інших організаціях, установах, в політиці, в парламентах, то ми маємо якісніші політики, тому що жінки тоді можуть озвучувати свою позицію, бути голосом жінок, але вони також стають голосом дітей. Якщо ми говоримо про бізнес, наприклад, Канада ще в дві тисячі одинадцятому році прийняла рішення, що вони встановлюють